Значить, по одному питанню тут.
Друзі, привіт! Сьогодні ми для вас знімаємо челендж, <clears throat> який називається Питання-відповідь про Україну. Ми ж це знімали, тому вирішили для вас трошки зняти ще. Але вже у нас буде не двадцять секунд, а десять. Трошки вертаємося не вперед, а назад. Навіщо сіяли крихти Пасхи на городі? Не знаю. <clears throat>
Так, десять секунд пройшло. Читаємо відповідь? Чи ти спочатку?
У мене одне питання. Чого Аліна Юріївна не писала?
А, ми з тобою вдвох маємо.
Так.
Ага, я не зрозуміла. Я думала, що різні люди, різні карточки. Е, значить, добре, е, моя відповідь е, для доброго врожаю. Наступне питання. Ага, я маю записати.
Відповідь. <clears throat> На заході України вірили, якщо посіяли, посіяти на городі крихти Пасхи, йдуть, зійдуть квіти.
Правильна відповідь. Зійдуть квіти. Неправильно. Значить, це для квітів, а не для врожаю. Добре.
Яке значення має слово простолець?
Чекай, а я ще. Так. Е, Є.
Ой, навіть я не знаю.
Простолець.
Напишу що-небудь. Стоп.
Так. А чекай, а я ж не сказала свою відповідь.
А, давайте. <clears throat>
А ти написала що? Столиця. Я написала відкрите лице.
Перед собою.
Перед собою. Відкрите лице. Знов неправильно. Перед собою. Так, наступне питання. Який населений пункт має найдовшу назву?
О?
Населений пункт України, який має е, найдовшу назву.
Закарпаття.
Ні, населений пункт. Це місто або село.
Ага. Ну, дуже пізно.
Так. Все. Е, я написала Хмельницький, місто Хмельницький. Правильна відповідь.
Я думаю... Стоп!
Що?
Я не написала, але я думаю, що це буде у нас Ой. Одещина.
Але ж це не населений пункт, це е, назва області, Одеської області, Одещина. А треба населений пункт.
Я не знаю. Городоцький
Населений пункт з найдовшою назвою село Петропавлівська Борщагівка.
район.
Ого, то навіть з двох слів. Петропавлівська Борщагівка. Неправильно відповіли знов. Так. І останнє питання.
Чому смородина отримала таку назву? Тому що вона чорна. Ні.
Стоп. десять секунд пройшло. Кажи свою відповідь.
Тому що чорна.
Через свій аромат. Читаємо цей за різкуватий запах, який поширюють її кущі, адже смородина і смердіти слова одного кореня. О, я один єдине питання відправила правильно, через свій аромат.
А що ви написали?
Ну, через запах. Запах або аромат. Мені більше подобається слово аромат, мені здається, що воно має позитивний зміст, а запах може бути неприємний. Тому мені здається, що аромат, бо мені приємно запах смородини, мені приємний.
До речі.
Так, ну бачиш, важкі питання, як на мене.
Ноль. А, тут столиця. Ні.
Я навіть такого пункту населеного і не знала.
А, стоп!
Петропавлівська Борщагівка.
Альмірна черга. Тягай.
Е, давай, може, прочитаємо, що то за село, де воно знаходиться. Петропавлівська Борщагівка. Мені просто цікаво. Я ніколи не знала, що це найдовша назва населеного пункту. Мені здається, що це дуже цікаво.
І Альмірна вам всім, верніше, нам всім прочитаю.
Так, так, ну то ж е, треба знати. Петропавлівська Борщагівка. Так. Петропавлівська е, Борщагівка.
Село в Україні.
Ага, це село в Бучанському районі Київської області. Знаходиться в передмісті Києва на захід від кільцевої дороги. На півдні межує з селом Софіївська Борщагівка, а на заході селом Чайки, а на півночі Святошинським лісом. Село – це центр Борщагівської сільської громади. Так, цікаво. Цікаво, е, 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 так. Е, ш- а яке населення? Мені було би цікаво.
Ой, в них дуже гарний герб. На синьому фоні дві, два святих. Ага, це Петро і Павло. Дуже гарно. Тому вона Петропавлівська. А, так. І цікаво, село було засновано в тисяча сто тринадцятому році. Його населення шість з половиною тисячі осіб.
Багато.
Займає площу двадцять п'ять квадратних кілометрів. Дуже мені подобається. І е, воно розташовано на річці Нивка. Дуже гарно, тепер ми будемо знати, що село Петропавлівська Борщагівка має найдовшу назву через, серед усіх населених пунктів України. Мені здається, що це дуже цікава інформація. Ну що, переходимо.
Добре, друзі, ми продовжуємо раунд номер два.
Так, це нові питання. Я беру наступну карточку. Читаємо питання. Які найвідоміші назви нашої країни? Найвідоміші назви нашої країни. Так, трошки мені не зрозуміло. У нас є Україна. А що значить найвідоміші назви? Так, як то назви? Так, я не знаю, як відповідати на це питання. До речі, я не включила таймер. А ти знаєш, Софійка?
А я здогадуюсь.
Тоді давай, можеш писати відповідь. десять. Пройшло десять секунд.
Калина верба.
Добре. Калина верба. Ну, але ж то назви країни.
Але я не впевнена.
Давай читаємо. Україна та Русь. Ну, тут трошки, ну, мені трошки не зрозуміло, чому Україна зрозуміло, а Русь?
Логічно.
Русь це ж, Русь то тільки Руссю називалася тільки північ України, Київська, Чернігівська і Сумська області.
Українська Русь. Або Київська Русь.
Тож тільки північна частина України називалася Руссю, держава, яка перестала існувати після захоплення татаро-монголами.
М. Дуже цікаво. Яке значення має фразеологізм колоти очі?
Так. Колоти очі.
Таймер.
Ой, таймер, так.
Ха-ха-ха.
Включаємо.
Так, стоп, написали.
Стоп. Ой, боже.
Так, я написала говорити неприємні речі.
Засинати.
Засинати, тут відповідь докоряти. Я думаю, що я правильно сказала, тому що е, то, докоряти, то значить неприємні речі говорити. Думаю, що то, е, то саме.
Нарікати.
Так, да, правильно.
<clears throat> Правильніше.
Роки діяльності Кирило-Мефодіївського братства. Так, третє питання. А, так, мені, я без... Ага, ага, таймер, таймер. Запускаємо таймер.
Ай.
Ой, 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 все, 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 то вже забагато. Так, тисяча шістсот вісімдесят другий, тисяча вісімсот тридцять четвертий. Я таких точних дат не знала. Я знала, що десь з сімнадцятого століття до середини дев'ятнадцятого. Давай подивимося правильну назву. тисяча вісімсот сорок шостий, тисяча вісімсот сорок сьомий. <coughs> Ого! <coughs> Я думала, що то він, воно більше діяло. Так, неправильно я відповіла.
Майже. Отут.
Ну, Софійка, сорок шостий.
<clears throat>
<coughs>
Та тут три четверті.
Давай подивимося.
<clears throat> Дальше.
Ні, мені цікаво подивитися, чому ми про Кирило-Мефодіївське братство не знали. Як так? Треба подивитися.
Треба подивитися, звичайно. Як же без того? <laughs>
Кирило-Мефодіївське братство діяло з кінця тисяча вісімсот сорок п'ятого року до березня сорок сьомого року. Це українська таємна політична організація була викрита та припинила своє існування внаслідок доносу студента Олексія Петрова, що привело до арешту та покарання більшості членів. Але це братство було дуже нечисельне. Так, зараз я відкрию у Вікіпедії.
Це перша українська таємна політична організація, яка виникла в Києві наприкінці сорок п'ятого року та спиралася на традиції українського визвольного автономістського руху. Ліквідували його в березні сорок сьомого року. Його заснував Костомаров Микола Іванович. Членів було дванадцять активні і близько ста осіб приймало участь. Члени братств називали себе братчиками. Це були вихованці і співробітники Київського та Харківського університетів. Серед них провідну роль відігравали Костомаров, Шевченко, Андрузький, Білозерський, Гулак, Куліш. Так, ну дуже шкода. Дійсно, що... А, так, це дуже цікаво.
Навіть я не поняла, що Альмірні, що Альмірні жалко.
Шкода мені, що заарештували членів Кирило-Мефодіївського братства, і шкода, що воно діяло всього два роки, по суті, навіть менше, бо сорок шостий рік повний, три місяці сорок сьомого, один місяць сорок п'ятого.
Шкода.
Менше півтора року діяло. Дуже шкода.
Де народився Ілля Рєпін?
Так, так, де народився Ілля Рєпін? Це український художник-пейзажист і портретист. Він народився...
Стоп.
Ага, де народився? А, це просто неймовірно. Я знов забула включити таймер. Так, включила тар-, таймер, таймер. Так, все, написали. О, навіть добре вклалися. Я написала Полтавська область, Одесі.
В Одесі.
Правильна відповідь у Чугуєві на Харківщині. О, я неправильно відповіла. Як же так? В місті Чугуєві на Харківщині.
Друзі,
Ми зовсім мало знаємо про так...
мені взагалі не везе. Альмірні ще хоч трошки, а мені взагалі.
Це не то, що не везе Софійка, ми просто дуже мало знаємо про Україну. Ти бачиш, як це соромно. А тим більше про таких видатних художників нічого не знаємо. Давай прочитаємо. Це ж так просто взяти, відкрити Вікіпедію і прочитати.
Так.
Українці і не знають українців.
Та, то дуже соромно. Будемо знати, прочитаємо і будемо знати. Ілля Юхимович Репін народився п'ятого серпня тисяча вісімсот сорок четвертого року в місті Чугуєві Харківської губернії в Російській імперії, а помер в Куоккала, нині в Репіно у Фінляндії, у віці вісімдесят шість років. Репін жив в Чугуєві, в Парижі, в Санкт-Петербурзі, у Москві. Навчався у Петербурзькій академії мистецтв. Його вчителі були Іван Миколайович Крамськой і Іван Михайлович Бунаков. В нього є маса відомих учнів. Так, дуже гарно. Тепер ми будемо знати. Репін – видатний український художник. Добре, і він народився в тисяча вісімсот сорок четвертому році.
Остання карточка на сьогодні, друзі.
Так. Ти читаєш.
Це моя. Ой, це моя.
Так.
Що таке руська трійця?
Ага.
Альвір не забуває про таймер.
Я весь час забуваю про таймер. Так. Таймер, таймер. Так, починаємо. Так, стоп.
Я зараз. Чого Альвір написала?
Я написала, що це літературна організація. Серед засновників був Шашкевич.
Я не знаю, але я написала: була заснована у Руській імперії.
А, ні, Росі... тоді Львів не, в... не входив в склад Російської імперії. Це була Австро-Угорська імперія.
Руської.
Ні-ні, давай, прочитай правильну відповідь.
Галицьке літературне угрупування, що розпочато на західноукраїнських землях культурне відродження.
Але тоді західноукраїнські землі входили у склад Австро-Угорської імперії. Так, літературна організація. Я вважаю, що я правильно відповіла. Так, наступне питаннячко. Я вже готую таймер.
Яке значення має фразеологізм бути у своїй тарілці?
Так, починаємо. Стоп.
Ой, задуматися.
Ти написала задуматись. Я написала почуватися як вдома. Яка правильна відповідь?
Почуватися невпевнено.
Не, не впевнено. Почекай, а може ти неправильно прочитала? Бути не в своїй тарілці. Бути не в своїй, не в своїй тарілці.
А, ой, бути не в своїй тарілці.
Тобто почуватися себе, так, правильно, невпевнено почуватися, незручно, невпевнено. Так, добре. Третє питання.
А ви що написали?
Я написала почуватися як вдома, бо я почу... мені здалося, що ти прочитала бути у своїй тарілці.
Я таке прочитала.
То, так, добре, третє питаннячко.
Найдовша річка України.
Найдовша річка України, я думаю, що... Ага.
Час початку.
Стоп. Так, я написала Дніпро. Ти теж написала Дніпро.
Дніпро.
А правильна відповідь?
Дніпро.
О, нарешті ми хоч щось...
Із загальної довжини двадцять дві тисячі двадцять, боже, дві тисячі двісті один кілометр на Україну припадає дев'ятсот вісімдесят один кілометр.
тисяча двісті один кілометр. Неймовірно. Ми правильно відповіли.
Нарешті.
Хоч щось знаємо. <laughs> Ну що ж, я готую таймер.
Останнє питання на сьогодні.
Так.
Ой. Що таке душенина? Душенина.
Душенина. Стоп.
Страва. Отут ой, їжа.
Е, їжа. Я написала копчене м'ясо. Правильна відповідь.
Це старовинне блюдо готувалося з м'яса, овочів, прянощів і заправле, і заправлялося борошном.
Четверта. Ага. Ну це ніяк не копчене м'ясо.
Ну, їжа.
Так що я неправильно.
Я правильно написала.
Добре.
Нарешті два бали. <laughs> І того, хто в нас виграв, Аліна Юрівна. Так.
Так. Вітаю.
На сьогодні все, друзі. Ви були на каналі Софія Юна Леді. І підписуйтеся на три наших канали: Софія Юна Леді, Super Pets і Монети України. Ну, Монети України — то все ясно. Все виставляється про монети. Цікаві факти, картинки і тому подібне. Будьте на позитиві, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте разом досягнемо двохсот підписників. А далі тисяча. Всім па-па!